82-річний Олександр Чудновець відновлюється у відділенні медичної реабілітації після інсульту.
Почав займатися набагато краще. Розумієте, персонал дуже гарно працює, професійно, чутливо. От де я не був, розумієте, в яких лікарнях не лікувався, але такого відношення не було в мене.
Наталія Климчук, фізична терапевтка, говорить, що тренажер «Мотомед», на якому проходить реабілітацію Олександр, призначений для відновлення пацієнтів з неврологічними порушеннями.
Пацієнт задоволений, відчуває зміни якісь. Краще хода покращилась при цьому. Ну, він багато працює.
Наталія Рижовська, завідувачка відділення медичної реабілітації, каже, що зараз лікуються 10 пацієнтів.
Надаємо реабілітаційну допомогу пацієнтам із травмами і захворюваннями нервової системи, як, наприклад, людям, які перенесли інсульт, з полінейропатіями, мононевропатіями, з хворобами і травмами опорно-рухового апарату, такими як дистрофічно-дегенеративні захворювання суглобів та хребта, після операцій на хребті, після ендопротезування кульшових колінних суглобів, після переломів. У нас вже є всі категорії цих пацієнтів, вже їм надається повний комплекс реабілітаційної допомоги.
Лікарка говорить, що у відділенні працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевт мови і мовлення, лікар-психолог.
У нас є ціла команда і надається реабілітаційна допомога в повному комплексі. Об'єм реабілітаційної допомоги від 1 години і вище, залежно від потреб пацієнта.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.